Всім привітик, з вами я Аня, і ви на каналі Llaysa. І на сьогодні буде знову рубрика повторювання макіяжу. І сьогодні ми знову візьмемо персонажа із ФНАФу. Вот это вот. <laughs> Але для початку мені треба бігти і змити свій макіяжик, тому що я знімаю вдень, я вже після школи, я сьогодні об'їздила пів Вроцлава, він вже такий втомлений, так що зараз ми змиємо і вернемося. Я змила макіяжик, і саме перше, що мені треба зробити, це запечатати свої брови, тому що вони там повністю білі. Щас якось світло поярче зробити. Беремо гель для брів від Miss Potty. І поки підсушуються бровки, я зроблю базу від Bell. Така у мене зелененька. Ну, звісно, брови не закріпилися, але ладно, нічого страшного. Тепер беремо консилер, тому що в мене немає тону. Беру від Eveline першому відтіночку. І просто мазюкаємо все лице. Нам треба зробити максимально біле лице. Дякувати Богу, що я не загоріла поки що. І надію, що я не загорю, я взагалі не хочу загоріти. Будь ласка, тільки не на лиці. Загоріти на лиці — це мій прям страх. Тепер все це треба припудрити діло. Я беру пудру від Lovely. Припудрили. Треба намалювати бровки. Беремо чорний олівчик або якийсь лінер. Воу. Він чуть-чуть у мене зламався. Нічого страшного. І їх треба таким дивним способом зробити якось. Блін, як так? Да, це мої брови тепер. Окей, ми з цим справились. Тепер треба намалювати великі величезні стрілки. До сих пір я її користуюсь. Берем і художничаємо. Щось у мене таке вийшло дуже-дуже дивне. Нічого страшного. Нічого страшного. Беремо нашу величезну палетку, тут всі цвіта на всю жизнь, і мені треба фіолетовий. Але для початку треба кісточка. Я візьму отаку пушисту кісточку. І... <laughs> І я візьму такий от фіолетовий колір. Нам треба спочатку його на око нанести. Обов'язково треба підмалювати під стрілочкою. Ну і тепер нам треба зробити ці полоски, такі трикутнички. Тим же фіолетовим. Я думаю, це буде складно, ну ладно.
З фіолетом все. Беремо білий олівчик, і нам треба зробити такі тут полосочки зверху, просто підкреслити, що у нас є якби око, що воно тут не повністю фіолетове. Окей, буде діло. Далі ми беремо щось червоне. Я візьму червону матову помаду. Та-да-дам! Для початку нам треба намалювати два кружечки замість рум'ян. Просто два кружечки червоні. Малюємо. Також робимо кружечок на носі. І тепер нам треба зробити перевернуті губи, так скажемо, також в червоному кольорі. Тобто у нас має бути звичайна галочка, але е, самі ці штучки мають йти не вверх, а вниз. Зараз покажу. Якось отак от. Ух. І щось з цього відео хоча б щось зрозуміло, да? І тепер нам треба намалювати ще очі тушу, точніше вії туш'ю. І, в принципі, все. Туш мене до сих пір від Miss Potty. Юзаємо, ну, на максималках, але вона вже майже закінчилась, тому я дуже добре, боже, я дуже рада. І, в принципі, це все. Покажу вам. Звісно, було б краще, якби я ще щось чорне на голову одягнула і замазала би ці брови, але, на жаль, в мене ще й віки, в мене ще й стрілки криві. Тому все. Всім дуже дякую за перегляд і всім пока!